Святкова атмосфера, витончені рухи та щирі усмішки. У Запорізькому національному університеті відбувся благодійний новорічний бал. Цього року захід мав особливе значення, адже його мета не лише подарувати гарний настрій, а й підтримати тих, хто сьогодні боронить нашу країну. Понад двадцяти восьми танцювальних пар, що складалися зі студентів, демонстрували свою майстерність у класичних танцях. Кожен рух і поворот були наповнені грацією та витонченістю, занурюючи присутніх у світ елегантності та бального мистецтва. Особливу святкову атмосферу створив студентський гурт «Кантилена», який виконав один із найупізнаваніших різдвяних шедеврів «Щедрик». Їхнє проникливе виконання додало балу неповторного українського колориту та теплоти.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Ще одним яскравим моментом музичної програми став виступ Вероніки Баля. Її пісня «Стукаєм господар» знайшла відгук у серцях присутніх, наповнивши залу особливою атмосферою затишку та народних традицій. Головна мета балу – збір коштів на потреби Збройних сил України – була успішно досягнута. Завдяки спільним зусиллям вдалося зібрати одинадцять тисяч двісті гривень. Ці кошти стануть ще одним проявом небайдужості та підтримки наших захисників з боку університетської спільноти. Після офіційної частини, сповненої елегантних танців та проникливих пісень, на всіх гостей чекала запальна дискотека з танцювальним батлом та захопливими конкурсами, які додали вечору драйву та веселощів. Благодійний бал у Запорізькому національному університеті вкотре підкреслив незламну єдність українців у їхньому прагненні до перемоги та віру у світле майбутнє. Разом ми сильніші.